Всім привіт! Сьогодні у нас буде трошки обзор по сверлишкам. Вот. Бо вчора тоже їх вилажував. Ну так, вони гамузом всі лежали. Опять же ж начались запросы, вопросы, які розміри, вага, ціна, вся херня. Я казав, що по 200 гривень кілограм. Ну, желательно гамузом всі забрать. Вот, сьогодні я їх порозлажував, сейчас вам все подробно покажу. Ну, дивіться, херня в чому. Задався вопросом, тут з весами сидю я вже полчаса граюсь. От почем їх считать? Да, телефон труситься, стабілізації 0. Почем їх считать? От хер з ним, я набор посчитав 200 гривень кілограм. Ну, це хороша ціна для нових сверл. Всі абсолютно нові. Вон тільки на том трошки признаки неправильного хранения. Вот. Постав вопрос, почем їх считать. Я придумав, от як в середньому пишуть 10 гривень міліметр за сверла. Ну, понятно, що от сверлишко взять, не знаю, от давайте возьмем циліндрическе, от скільки воно тут міліметрів, 13. От 130 гривень за це сверлишко, це не сильно до хрена. Сильно до хрена, например. Вот. Цена його, например, полтинник, 5 гривень міліметр. Да, и почему я так задумався? Потому що я сказав 200 гривень кілограм. Мені надо сверло на 29. Піди його зваж. Я йду, там хай візьмемо на 30, да? Іду його важу. О, 800 грам. І сиди висчитуй. І оце кожному бігай, міряй. Ну, короче, це стільки бігатні і геморроя, це просто, просто ужасно. Що я придумав? До 40 8 гривень міліметр. Міліметр, от 30 умножили на 8, ціна сверла. Це продажа поштучно буде. Більше 40, то есть от 40 по 10 гривень міліметр. Потому що воно здорове, тяжеле. По 8 гривень воно, ну, как бы тоже нормально, ну, трошки в мінуса уходю. А ці нормально. В общем, показую розміри. От 29, 40, 25,5, 37, 32, 31, тинь-тинь-тинь. Я думаю, видно, да? То бишь, і 28,5, я їх даже не розпечатував. Вони, бачите, написано 28,5. Це буде продажа поштучно. До 48 гривень, потому що так набагато проще. От, взяли цифру, умножили, посчитали, і ви знаєте суму, скільки скидувати. Мені менше головняка і геморрою. Кстати, напишіть, що ви про це думаєте. Потому що до хрена таких моментів, що надо бігати, важити. Лучше якусь придумати одну ціну, і воно так проще буде. От набор я посчитав где-то по 200 гривень кілограм. Тут їх явно більше 30 кілограм, потому що одне таке сверло от на 48. Чинь, чинь.
Та стой ти, падла. Короче, 2 там 330. А кожне переважувати или гамузом їх собрати, щоб вони менше тарабунькались друг від друга. Показую. От 25. От. Не спеша. Показую. Ви думайте, рішайте. Куплять, не куплять. Це 33,5. Може, херово видно, бо воно де жирне, воно коректор не пише. 35,5, от. Тинь-тинь-тинь. 41. Бачите, по возрастающей. Тут практически всі розміри такі, що є. Ціна 7 тисяч гривень. Я думаю, нормально. Тут їх явно більше 30 кілограм. 7 тисяч гривень. І опять же ж такі поступають запроси, там собери мені, наприклад, там от 30 вчора писав хтось до 40. От, дивіться, от скільки сверл. Я кажу, ну це буде трошки копійку. Ну мені каже, я кажу, там може бути і 20 розмірів. Ні, мені так на 2000. Ось 4 сверла затягнуть, ну ладно, 5 візьмемо сверл, ось затягнуть на 2000. Даже если положить от по 2 килограмма где-то у них в среднем, от на, правильно, це ж 5 штук, 10 килограмм от на 2000. Люди чого забувають, що вони не з пластиліна, це рапід, він важче, ніж обична сталь. Даже візьміть кругляк там 40 зважте примерно, ну, щоб просто понімали. Да, обязательно напишіть за цю систему подсчета, бо це ужасно, бігать, каждую мірять. Так же само і з розвертками, тоже там, а які є, а які розміри, яка ціна, вага. Опять же, я сказав по 120 гривень за кілограм усі, щоб забрати. Ну, може, хто хоче поторгувати там чи ще щось. Беремо віса, опять з вісами гратися. От розвертка. Наскільки вона? Сьогодні таке трошки відео розговорного характеру. 36. 36. Дивіться, 2 кілограма важить. От 150 гривень, наприклад, кілограм. Це виходить вона там на 300 гривень. Но опять-таки, можу, если надо, там зваж мені 50 кілограм, там і по 120, да? Поштучно тоже 10 гривень міліметр. Развертка на 24. Скільки вона важить? Ну, хай считаем 700 грамм. 240 гривень. Как бы дороговато. Ну, давайте тоже візьмем. Ну, опять оця, вона стоїть трошки денег, а ніхера. Короче, все, развертки тоже по 10 гривень міліметр. От там надо, кроме разводных. Вот, яка там надо, вибрали 10 гривень міліметр. Не знаю, піде, не піде такий розклад. Напишіть, що ви про це думаєте. На вес то хорошо. Ну, довго це все і муторно, і нудно. А так от надо человеку на 36, все, 360 гривень. Вот есть на 40. Сейчас покажу. Вот есть дві штуки на 40. Оця, наприклад, буде стоїть 400 гривень. От, шикарна розвертка, 400 гривень. Ну, оця, цю, наприклад, за 300 можу дати, бо вона трошки така, бачите, некрасива.
А ці розвертки є розводні 33,5 на 38. Це буде у нас 700 гривень. 29,5 на 33,5. А ну, сейчас я вам точно скажу. Да, 33,5. Ці будуть по 500 гривень. Есть на 26. Вот такие вот разводні. Опять-таки 260 гривень. Вот. А, на 24 и 26 есть разводні. Вот 240, 260 гривень. Рейсмус есть 800 и 2000 гривень. Що у нас ще є? Тут трошки покажу патрони. Такий патрон тоже напишіть, от я за нього 500 гривень запросив. Хрень його зна, гуглить довго. Можу вам предложити отакі конуса. Два штуки нових. Ці, я так понимаю, БУ. Всі 5 на 3. Да, 5 на 3. Можу поштучно. Ну, лучше всі гамузом. Комусь пригодиться по 200 гривень, 800 гривень конуса. По 200 гривень, вернее, переходна втулка. Ці продані у нас мандавошки. До фрез я ще не добрався. Можу вам оцей пучок предложити. М275, номер 8, 20 градусів, 6 М5. Їх у нас раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Полный комплект. Полный комплект. 1500. Вони трошки денег стоять. Ну, це даже по 200 гривень. О, нормально, 1500. Трошки ще по цьому стелажику пройдемося. Три таких зенкера 400 гривень. Такий якийсь центр, недоцентр, бачите, він крутиться. Тут щось різьба, виставляється 300 гривень. Отакі сверла. На ЧПУ 22, 36, 36 по 600 гривень. Є отакі фрези, грибочки. По-моєму, по 1000 гривень набор. Ну, може, хто хоче, дивіться, три набора. Раз, два. Оце от було три набора за 2500. От. Можете посчитати, яке їх тут количество, і купити. Дальше. Отакі от вставочки. Вставочки на фрези ВК8. 900 гривень кілограм. Одна важить около 10 грам. Я сьогодні важив. Ну, тобі ж плюс-мінус 100 штук на кілограм. Продажа кратна кілограмам. Ну, потому що у пачки я важив там 730 грам, 840. Короче, це теж геморрой, трошки бігать важить. Я їх там от поставив пачку, там взяв усіх, досипав. І є отакі Т5К10, теж 900 гривень кілограм, ну, кратно кілограму. Вони розміри, по-моєму, 16. Так от 16 мм.
На 8. На 8, що ли, щось таке. Т5К10. Ну, я думаю, він теж около 10 грам. Ну, це щоб ви примерно понимали поштучно. Що у нас тут? Так от, хто що побачить, теж пишіть, дзвоніть. Фрези є на развес. На развес КМ, КМ4, КМ3. По-моєму, я не помню по чому їх, 120 гривень, що ли, кілограм я їх продавав. А хрен його знає. Хай будуть сьогодні 120. Тоді ж. Ні, КМ4 по 100 гривень, ВК8 і всі остальні. КМ3, КМ3 120 гривень. І КМ2 150 гривень кілограм. Ну, опять-таки, хоча б от 5 кілограм їх брати. Лерочки тут якісь. Якісь лерочки. Хрен його знає які. Патрон 4-кулачковий 3 3200. 3200. Цей клинореечний 2500. Тут у нас мікрометри нулячі, всі з хранения. Всі з хранения. Made in Poland. 125, 150. Отакий ось інтересний. Даже, бачите, ключик є. 1200 хай буде цей новий. 1000. І цей буде 1250, 150, 175. Ну, все нове, бачите, все красиве. Паспорт, мірило, хірило. Все є. Є отакі вставки на рапідну пилу Геллера 410 діаметр. R18, 50 гривень штучка. Їх беруть обычно там то ли на долбежный станок, то ли ще куда-то долбуцать. Ну, ріжуть, потому що R18 і менше затачувати. Вот. Ну, тут миллиметрів 5-6, я думаю, толщина. Конуса отакі неподвижні, ой, подвижні, вращаючіся. От оцей крутиться. Хтось там усирався, каже, новий конус і не крутиться. Звісно, він може не крутитися за 35 год. Вони 90 года выпуска. Да. Наверное. За 35 год, естественно, смазка пішла по одному месту. І вони можуть не крутитися. Ну, це в будь-якому случаї, навіть коли його так експлуатуєш, там раз, не знаю скільки год, треба перенабивати смазку, бо туди говно забивається. Ну, в принципі, обслуживати треба. Каже, як це нове і не крутиться. А схера ли йому крутиться, як він за 35 год ні разу не прокрутився. В общем, 500 гривень штука КМ3. Дальше тут у нас трошки всякого добра. Компресор 800. Такий інтересний. Плита притірочна. Написали, що то притірочні плити. 2040 на 40. Шків такий, тиски номер 12, 125 мм, 1300. Ці 2000, це такі трошки под ремонт, ті 1500, винт, редуктор.
Тут ще трошки пробіжимося. Лебедка 3200, колеса косарь, стальні повністю тяжелі, хороші. І по тісочкам. От 600 гривень, 650. Вони всі робочі, але в некоторых, ось бачите, ті, що по 600, без губок. Ці, ну, виглядять на всі бабки. Їх, я ж казав, 35 год мучили, а може й більше, насилували. От, ось о номера. 80 губки на всіх. От, номер 1, 2, 3, 4 продані, 5, 6, 7, 8. Це номер 14, 1000 гривень, вони повністю робочі. Да, вони повністю робочі, ну тут, бачите, цю треба притулити. Приліпити. Ну таке пошаманить треба. Номер 14, 950, номер 13, ці більші. Губки соті, по-моєму. А, 105, по 105 мм. Ну ці більші, важчі. І тут жопа гайки, тобто воно туди-сюди так само їздить. Тут у нас отакі якісь прижими. Тут ще за малу продольну буде віддільна історія. Як чоловік хотів на той обмануть судьбу, щоб не матюкатися, не знаю, як сказати. Так, по цим пінолям, херолям. Щось в мене вчора заказали, по-моєму, оце і оце заказали. Да. Це балансировка. Вот. Хто що побачить, пишіть, ціни взагалі всі договорні. Вот. Ну, оце і оце продано. Все остальне договоримося без проблем. Піноль така на шліфувальний станок, новенька, красива. Заберіть її, щоб вона не ржавіла. Хоча б 1500, і вона без проблем поїде. І кусочок отакої якоїсь заточної матні. 2000, ну можна теж торганутися. На цьому, в принципі, поки все. Кому що інтересно, пишіть на Viber, скидуйте фотки. Будемо сильно торгувати.